Всіх вітаю. Були чисельні прохання з'їздити у сталкерське сільпо. А я шо? Я трохи попручався та й погодився. Все ж таки прохання глядача закон, і якщо я здатен це прохання задовольнити, якщо я в змозі це зробити, то чом би й ні. Ви на каналі з найгіршою стабілізацією кадру у світі, dutchvanderkyiv. Мене особисто звуть Андрійко. Ну і власне погнали поплили в бік сталкерівського сільпо.
Ня.
А взагалі їхати до Ленінградки, нинішньої Дарницької площі, це хуйня задумка. Не робіть так. Якщо ви не на колесах і не на екоколесах, найрозумнішим варіантом буде доїхати, дойти, дочовгати, доплисти до Тампере, а потім просто хуйнути вздовж Комфорт-тауну, як оце показано на мапі, і просто йти, йти, йти прямо. Рано чи пізно пикою упретесь у потрібне вам сільпо. Але це шлях для розумних людей, я ж бо пішов шляхом дегенератизму і мотанув зайві кеме. Якби ж то тільки мотанув, я собі ще й всі ляхи стер до крові. Брррр. Неприємне видовище. Кому не важко, закиньте десятку на дитячий кремик. Донатниця в описі до цього відео. Кому важко, не обтяжуйте себе, просто пожмакайте лося. Лося наймення вподобаєчка. Він також сидить, ховається під цим відосом. Ну і якщо вже згадали про донатики, то Володимир Хосе Марія Гонзалес, двадцять п'ять гривень. З любов'ю зі Львова, Львів чекає у гості. Дякую, Володимире. У Львові давно не був, дуже сильно хочу приїхати, але, мабуть, що вже після війни. Не хочу бути черговим панаєхавшим киянином. У вас і так людей чимало, от щойно війна закінчиться, люди роз'їдуться, тоді одразу і приїду. І збирач картоплі накинув мені аж триста гривень. Величезно тобі дякую, збирачу. Порнхаб підписку, звісно ж, не купуватиму, а от контент, він весь час кується. Без вихідних і свят, тож щиро тобі дякую. Застосування твоїм грошам я обов'язково знайду. Ну і все, мабуть, вже годі прелюдій, ну ж бо вже швидше перенесемося безпосередньо на місце подій. Та-дам! Сталкерське сільпо. У цьому сільпо на нас чекають тематичні написи у стилістиці сталкеру. От, ще є написи тематичні у сталкерській стилістиці. Ну і звісно, що не варто забувати про написи тематичні.
У стилістиці сталкеру. Блять, я от чого від початку сюди їхати не хотів? Тому що прекрасно розумів, що це тупий маркетинг тупого маркетингу. Тут не буде чогось захмарно цікавого, незвичного. Та нам, власне, ніхто нічого й не обіцяв. Це звичайна сільпошка аля для середнього класу. Зі звичайними покупцями, які собі вештаються, навіть уваги не звертають на всі ці назви, ба більше дивуються, чого я тут все ходжу, знімаю, замість того, щоб купувати і йти собі нахер. Окрім назв двох постерів та значків радіація на касах, тут нема нічого цікавого. Прописом нічого, від слова зовсім. Я не на камеру спитав в однієї працівниці, а взагалі щось ексклюзивне тут буде, пов'язане зі сталкером. Мені відповіли, що можливо в майбутньому, але зараз навряд чи. Хто зна, можливо саме на реліз S.T.A.L.K.E.R два тут продаватимуть модельку хлібу під виглядом хлібу їстівного, або ж домовляться з компанією нові продукти і випустять ексклюзивний нон-стоп у стареньких олдскульних бляшаночках. Проте все це лишень мої здогадки, які не мають жодного підґрунтя. Не виключно, що S.T.A.L.K.E.R два ще разів сорок перенесуть, або ж коли справа дійде до релізу, то про це сільпо взагалі нахер всі забудуть. І джі ес сі, і Костельман. Ну і також не варто забувати про те, що нам ніхто нічого не обіцяв. Ні на майбутнє, ні саме зараз. Так, сільпо дійсно відкрилося у стилістиці сталкеру, але ця стилістика починається написами, продовжується постерами і закінчується значками радіації на касах. І це я описав абсолютно все, що є, від і до. Навіть якогось саунд-ефекту тут нема, грає абсолютно та ж сама музика, що й у будь-якому іншому сільпо. Чи варто сюди їхати задля того, щоб сфоткатись або селфанутись біля цього красення, вирішувати, звісно ж, особисто кожному з вас. Якщо ви на колесах або під колесами, якщо вас не турбує ціна на пальне, а також сумління не турбуватиме за те, що ви проїбали свій час в порожнечу, то в принципі можна, чом би й ні. В будь-якому іншому випадку раджу двічі подумати, оскільки пиздохати до цього сільпо далеченько, а потім ще й від цього сільпо пиздохати доведеться. Коротше, ви там собі думайте, воно вам треба чи не дуже. А наостанок цього відосу я скажу, що в мене нарешті з'явилися спонсорки. Хто хоче, має бажання та зайву копійчину, то в принципі запрошую. Ті, у кого грошей нема, не хвилюйтесь, весь основний контент як був, так і буде з'являтись на каналі у загальному доступі. Але якщо ви хочете отримувати відос на кілька днів раніше усіх, або ж бачити бекстейдж контент зі зйомок, то, як то кажуть у пристойному суспільстві, you are welcome. А на сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всього найкращого, на все добре і все буде Україна.
Ёб твою мать, блядь. Фух. Фух.
Там, до речі, ще одна пляшка випала і лишилася лежати під мінівеном. А я її відсутність помітив лише вдома. А я в той вечір ще й на метрошку запізнився. Коротше, в мене є трохи бекстейдж контенту, зовсім трохи, але я при бажанні, при вашому бажанні можу його залити. Якщо цікаво і якщо треба, пишіть в коментах. Якщо ні, то й похер нахер. Ну а на сьогодні я вже попрощався, всього найкращого і до нових зустрічей.